Друзі, всім привіт! Ранковий виїзд на Дніпро. Знаходжуся на газопроводі, вже визначився з дистанцією, загодував точку ловлі і щойно зробив перше закидання з насадкою. По дистанції п'ятдесят п'ять метрів від берегу, стартового закорму я дав п'ять годівничок, монтаж мій інлайн, годівничка зараз сімдесят п'ята пластикова пуля, повідець сантиметрів шістдесят діаметру нуль п'ятнадцять, ну а гачок гамакацу дванадцять. Розпочав я з комбінації опариш, два мотилі і закрив опаришем. По насадкам в мене сьогодні пінка, опариш, мотиль, хробаки і плаваючі насадки. Ну а зараз будемо вже чекати на перше клювання. Я оце ще думаю, може поставити ще одного фідера, да спробувати на плаваючу насадку з коротким повідцем. Все ж таки, два гачки дозволено. Ну, мабуть, зараз так і зроблю. Хто там такий? Ох, який синець, друзі, бачите? Непоганий розмір. Взяв на плаваючу насадку. Другий фідер, така ж сама дистанція. Також монтаж інлайн, годівничка дев'яносто, тому що почали потрошку штовхати воду. Короткий повідець сантиметрів п'ятнадцять, пінопластик і один опариш.
Ну, такий відстріл був. Спочатку, чесно, я подумав, що підлящик взяв. Ну, синчик теж непоганий. Клювання. І знову на плаваючу насадку. А з дна брати не хоче. Що це таке бойке? Ага. Підлящик, друзі. Стій, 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 дружок. Ну, ось такий, дивіться. На пінопластик з опаришем. Давай, малий. Да ні, ні. Пливи, підростай. Ось так я ще пробкою додаю горох в годівничку. Ну, ось така насадка. Гачок, десятка, овнер, пінопластик жовтенький і один опариш. Водички так нормально штовханули. Може, із-за цього зараз слабенько. Треба чекати, поки вона зупиниться або не, не піде на спад. Воно клювання.
Оце вже спрацювало опариш з мотилем. Але рибка не крупного розміру. Ага. Підлящики підійшли. Але не крупні поки що. От, ось такий. Давай, малий. Ух, ух, як пішов. За п'ять хвилин два клювання і підлящики, бачите. Ну, не даремно ж я горохом з пшеничкою годую. І ось так. Смакота для рибки. Нічого, будуть лящики сьогодні. Є у мене така впевненість. Ось туди. Ох, клювання яке. Оце підлящик. Такий відстріл був.
О, почав давити. Давай, давай, дружок, іди до нас. Іди до нас. Ну такий. Непоганий підлящ. Непоганий. Гарний, гарний. Хух. За верхню губу взяв. Да. Віддайте гачка. Ой, як вліз. О. Ну от. Дивіться, друзі. Гарнесенький який. До речі, взяв на двох опаришів без мотиля. Якось взагалі цікаво. Вранці невеличкі брали, а зараз крупніші почали відзиватися. Оце воду трохи скинули і трішечки пішло краще. Рибка сьогодні не така уж і активна. Мудрую, підбираю, змінюю повідці. На лівій зараз прибрав короткий повідець, причепив такий сантиметрів сімдесят, гачок овнер десятка, наживив одного хробака і підсадив одного опариша. Можливо, це спрацює. На правій, в принципі, гачок такий ж і самий, ну, який і був. Повідець також, просто чередую через закид опариш або опариш з мотилем.
Знову підлящик. Це вже, цей вже взяв на комбінацію опариш, два мотилі і опариш. Іди, іди сюди, дружок. А цей трішки меншого розміру. Ми його відпустимо. Але теж такий непоганий. А ну, віддай гачка. Ай, ё-моё. О! Ось такий, друзі. Он. Давай, малий. Ух, пішов як. На ліву клювання, поки я підлящика відпускав. Ну тут щось незрозуміло, хто сидить.
Ні-ні-ні-ні-ні. Не треба туди в гілки. О, чихонька, дивіться, яка, друзі. Взяла на пуфик медовий з одним опаришем. Я все, друзі, експериментую і підбираю. До речі, на хробака з опаришем зробив я десь три чи чотири закидання, вже не пам'ятаю. Ну, йдуть якісь клювання, посмикування, але витягаю, хробака немає, а опариш залишається на місці. Ну, думаю, спробую на пуфик медовий. У мене, в принципі, і чесночні з собою є. Також буває, спрацьовує непогано. До речі, в цьому році це моя перша чехонька. Звісно, якщо в неї повпиратися, то можна і половити. Давай ще разок. Рибка є. Оп, краснопера. Плоскірочка.
Все, друзі, буду закінчувати риболовлю. Рибка сьогодні відзивалась, не так, звісно, як хотілося, але, як кажуть, не густо, але й не пусто. Були сьогодні підлящики. Одного непоганого я забираю додому, там чехонька, декілька плоскірок і синець. В прилові сьогодні, ну, ви самі бачили все відео, яка рибка відзивалась. Клювань небагато, але практично всі результативні. Вам всім дякую за перегляд, до зустрічі на воді. Ну, а це те, що я забираю додому, підлящик непоганого розміру, синець, одна чехонька і дві плоскірочки. Три підляща я відпустив, ви це бачили в відео, і декілька дрібних синців.